Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у мене блог. Блог майже за два тижні. Не знімала, ну я вам такі нарізочки робила, але не знаю, чи всі залишилися. В'язання було не дуже багато, але трошки було. Що покажу? Покажу свій лінивий Наполеон, тому що я лінтяйка, я роблю, люблю робити все швидко. Швидко, смачно і по часу на кухні не затрат, не затратно. <clears throat> Далі покажу подарунки, які мені надарували. Обдарували мене. <clears throat> До речі, я один ношу такими гарненькими браслетами. Це один такий з найменших. Краса. <clears throat> І що ще? Боже, забула, що Наполеон, подарунки, в'язання і трошечки вихідних. Так сталося, що блог майже я знімаю два тижні, тому одні вихідні я провела з Валюшкою, інші вихідні я провела в сестри. Але в сестри я не знаю, чи я там щось знімала чи ні, я вже не пам'ятаю. Пройшло воно дуже швидко. Швидко. <laughs> І все. Ну, в общем, я запрошую в свій двохтижневий блог. Мабуть, він буде не дуже довгий. В'язання було мало. Світерок фіолетовий я вже свій закінчила з Linen Soft, я вам показала у окремому відео. У мене там ще залишилися недов'язи. Недов'язи я вже дов'язала, я думаю, сюди вам їх покажу. Окремо не буду знімати відео про недов'яз, бо там, ну, це про в'язальну толоку нашу, бо там зовсім мало. А тут я вставлю вам те, що в мене вийшло. І я вас запрошую в свій день, тобто в свій блог. Гарно провести за мною час. Так, у мене знову творчий безлад. Ми будемо робити, дівчатка, отаких ангелочків. Крильця великі, тому що на крильцях ми будемо писати побажання для наших воїнів, захисників. Стрічки я нарізала, голубі, жовто-блакитні, крильця нарізала. Тепер дітки будуть їх робити і на них писати. Самі будуть зав'язувати, бо як вони хочуть, такі жовто-блакитні. Такі маленькі сувенірчики для наших котиків. Так що таке? Таке в нас, <laughs> така в нас поробочка сьогодні маленька буде, зараз на урок піду. А в мене, дівчатки, сьогодні Наполеон. Ой, я його називаю, ну, світла немає, як завжди. Як би я не ставала, отак хай буде. Я його називаю лінивий, тому що дуже швидко роблю. Яйце, кефір, маргарин, цукор, сода і ванілька. І обикновений заварний крем. Покажу потім, що вийшло. Ліплю коржі. Так, дівчульки, у мене вийшло тут уже п'ять коржів, ще шостий допікається в духовці. І ще мог би бути сьомий корж, але я його <clears throat> на чотири рази розрізала, положила по куточках, щоб мені було що крихту робити. Собака в мене гавка їсти просить. <laughs> Уже вечір, у мене сім годин вечора. Крем обикновений, заварний, він вже у мене трошки охолонув. Поки допікається останній корж, корж, зараз його зберу, потім положу останній коржик і покажу, що вийшло. Ну що, мої красуньки, отакий в мене Наполеон вийшов. Як казала моя знайома, покійна. Некрасивий, но симпатичний. Такий домашня випічка, обожнюю те, що швидко робиться, не треба над ним довго стояти. <clears throat> Колотила все на око, взяла приблизно стакан цукру, яйце, остачу в мене кефіру, ну, може, стакан кефіру і було. Грам сто-сто п'ятдесят також остачу маргарину, муки, сода, ванілька, трошки солі. Крем заварний, було у мене молоко в пачці, не знаю скільки. Але єдине, що я тут не показала, трошечки я зробила густіший заварний крем. Із-за того, що я все колочу на око. Ну, я не, не роблю пропорцій, для мене це дуже довго. Випічка домашня, на тому вона й домашня, що її треба пекти швиденько і з нею не заморачуватися. Шість коржів, сьомий коржик, дівчатки, я покрошила зверху. До речі, наполеонів куча, рецепти, які хочете. Якщо в мене сметана, я колочу на сметані і роблю сметану з цукром крем. Якщо в мене кефір, колочу на кефірові. Колочу з того, що є. Ну, Наполеон, не Наполеон, не знаю. Ну, але до чаю офігеть. Люблю я поїсти. Сьогодні щось мене пробило на солодке. Зараз у мене <laughs> восьма година вечора. Я поставила його пропитуватися, але зараз іду дов'язувати Наташі маніжки, Наташі Коржової. І не факт, що я не прийду його ще попозже і не заточу один кусочок. Зроблю собі чекміл на, на мій желудок. І я, мабуть, не видержу. Але він такий, ну він гарячий. Такий м'якенький, класний. Так що, дівчатка, мої гарнюні, люблю я швиденьку випічку, домашню. Мабуть, у мене той совок ще сидить всередині. Але я думаю, ви зі мною всі будете згодні, що у тому совку була смачна їжа із всього домашнього. Так от я звідтіля.
Все, смачного вам, готуйте, а я побіжу в'язати манішки. Дівочки, у вас таке бува? Схотілось борщу, купила капустинку. Подивилася, дуже класно, жалко всю на борщ випускати. Напарила листячко, думаю, зроблю голубців. Купила на голубці фар... ну, фарш і рис. Зробила начинку. <laughs> Начинка залишилась. В ітогі борщ в холодильнику, не можемо його поїсти. Ось голубці, ще й тюфтелі. Збила домашні помідори з перцем. Зараз доведу до смака, заллю це всім тюфтельки, <laughs> і в мене буде їжа. Ну, голубці, дівчатка, це поторохтять у морозилку, тому що все не поїмо. Полотенце лежить, банки парю, консерву роблю, до речі, консерву з риби. Домашня риба. І роблю домашню консерву. Ну, це так, <laughs> на між прочим. Через те в мене тут лежать ці ж, як їх, не знаю, як вони називаються правильно. Замість автоклава. В общем, займаюся, граюся. Так що це в мене такі справи недільні. З одного борщу вийшло все. Але голубці підуть у морозилку, будуть колись там на свята, бо ми все не поїмо. І торт, і тюфтелі, і борщ. І там ще в холодильнику всяке всячини. Так що це в мене такі, дівчатка, вихідні виходять. Хотілося одного, вийшло три. Не знаю, в мене таке буває дуже часто, <clears throat> щоб не викидати. Ну, тюфтельки будемо їсти. Смачного! Дівчатки, я біжу. У нас сьогодні з Валюшкою девичник. Ми вдвох, вдвох вирішили сьогодні п'ятниця посидіти. Я була на бровах, брови не покажу, тому що вони красні. Зато я в своєму світерку з хлоп'я. Так що побажайте мені гарного вечора. А я вам ще покажу те, де ми будемо сидіти.
Всім привіт, дівчатка. Ми сьогодні з Оксанкою вийшли повечеряти. Взяли піцу, чебуреки і будемо вечеряти.
Коньячок.
Дівчатка, ваше здоров'я.
Подожди, воно ярко.
<laughs> Ваше здоров'я.
Так, я підключаюсь. Надіюсь, я вам е, вступне відео своє записала. Щось я вас хилитаю. І хочу показати, що в мене вийшло. Оце шапочка. Я вже мелькала, мабуть, сорок вісім раз. Але оскільки я показую свої перев'язані недов'язи, то цю шапочку також я вам покажу. Ці шапочки я просто додала угору. І в мене така зробилася макушка. Трошечки підняла її, не знаю, сантиметрів, мабуть, на п'ять угору. І вона така стала глибоченька.
І така гарненька. Це то, що в мене було, ну, недов'яз, перев'яз, не знаю. Далі, оцю пов'язку я вже вам показувала, вона ще не прата, тому що буду прати все заразом. Вона готова, але це також просто йде в дві ниточки, в таких розових. До речі, в цій шапочці ниточка отака, дві таких ниточки, зараз покажу. Ось покотилися. Я вже вмелькалася, вже не знаю, скільки разів повторювала, це мені хтось віддав якийсь розпуск, я вирішила їх вив'язати в нуль. Тому в мене ще два клубочка є, але це вже буде інший проект і інше відео. Просто показую, ця полосочка в дві такої ниточки, а шапочка дві ниточки, ще плюс ангора і плюс додаткова нитка. Але ангори і додаткової нитки в мене немає, тому я її показати не можу. Далі, далі вив'язалася в мене ще отака пов'язка, нічого не прате. Так, тут вам видно чи не видно? Тут такий жгут, не знаю. Видно, ось отак видно, так? Тут такі, пере... такі жгути по боках і посередині такий жгутик. Не бачу, що я вам показую. Також ця шапочка на голову, але тут вже, ой, кажу шапочка, пов'язка на голову, але тут вже одна ниточка, отака розова, плюс ангора з додатковою, ой, норка з додатковою ниточкою. Ой, цю полоску я ще починала в тому році, не знаю, в якому навіть проєкті, в'язала в дві нитки, показала на Ютубі. Надя сказала, <clears throat> Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією», дуже забите полотно, аби трошечки його вільніше. Тому я перев'язала, зробила в одну нитку, ну, воно на голову, думаю, сяде класно. Не можу собі поміряти, тому що це не мені. Це я в'язала своїй мамі. У моєї мами голова набагато менша, ніж моя, тому на себе тягти <laughs> і здіватися над пов'язкою я не буду. Так, і останній недов'яз, який я показувала, це у мене така малесенька маніжка. Отак. Я її дов'язала, я показувала в тому відео, вона невеличка, не дуже глибоко робила по одній простій причині, тому що в мене закінчилася нитка норки. Нитка додаткова, там залишилося в мене, ну, буквально, може, пів метра, тому що, тому що вона кінчилася. Не хотіла я її нікуди вкидати, думала, скільки хватить, скільки залишу. Тому закрила і остальне в мене в остатках. Такий комплект у мене зв'язався, це такі мої недов'язи. Тут також в одну ниточку Фіксований від, відворот, відгиб, як правильно, не знаю. Такий відгиб в одну ниточку, це оце отак, груднинка моя, <laughs> оце, оце отак. Сьогодні в мене таке сумбурне підключення. І ті два клубочка, що в мене залишаються, я з них дов'яжу рукавички або мітинки. Подивлюся, може мітинки зв'яжу до цих двох полосочок, щоб у мене були, а рукавички я зв'яжу до цих набору. Можна було б в'язати і в холодне таке, знаєте, як зараз. Зараз оце у нас, яке у нас зараз дев'яте жовтня, щоб можна було в'язати пов'язочку на голову, мітинки наділи, пішли. Або можна ходити зимою. Я добавлю додаткову ниточку і буде вони тепленькі. То це в мене такі мої недов'язи. Поки, міс... Поки що я трошки приторможу, є ще дов'язувати, я там знайшла собі ще таку паутинку з махеру, але ще трошечки приторможу, тому що мені треба негайно нав'язати ще свої аксесуари маленькі, тому я прийшла ще один проєкт. Я відео, думаю, вийде зразу після цього, тоді все побачите і зрозумієте. Але не переключайтеся, це ще не все. Була я, дівчатка, знову в гостях і мене обдарували. Дивіться, яку красоту мені подарили. Так, десь у мене ось ще один браслет, <laughs> він з мене злетів. Я його на роботу, до речі, носила, в ньому і купалася, і посуд мила, і нічого з ним не трапилося. Дивіться, які в мене браслетки тепер з'явилися на мою руку. Один оцей. Оце я його носила три дня, поки, ну тут, я так зрозуміла, трошечки колечко одігнулося вечором сьогодні справи. Дивіться, який гарненький браслетик. Один отакий. Один отакий браслетик. Красивезний на ручку. Глянь, такий класний. Один такий надарений. Краса неймовірна. Це все робить дівчинка. Вона тільки-тільки починає робити. До речі, якщо кому потрібна така краса, напишіть, я вам дам координати, тому що в інстаграм-сторінку вона не веде, канала в неї немає. Просила, дай посилання, <laughs> щось вона не дає, вона боїться, вона думає, що її роботи не дуже гарні, але роботи, дівчатка, дійсно гарні. І отакий, дивіться, який класний браслет на руку, можна під любий одяг підібрати. Гляньте, яка краса. Ще в мене є отакий. Ну, краса, скажіть, зірочка ось посередині.
Е, прошу її, кажу, починай продавати потихеньку. Може, що хто купить, дивіться, воно ж красиве яке. Щось вона боїться. Боїться, думає, що вони не гарні, але вони дуже гарні. Так, це мої такі браслети на руку. Краса неймовірна, але це ще не все. Мені, як в'язальщиці, дивіться, ще який скарб перепав. Це перші маркери, які вона почала виготовляти, але вони в неї такі класні. Дивіться, які. Зараз я їх розстебну і покажу вам ближче. Це вона тільки навчається, <laughs> вона не знала, як їх правильно робити. Опа, посипалися. Так. Один отакий довгенький. Це маркер, можна всі тут маркери тримати. З таким, як його, замочком, забула, як він називається. Ну, на початок, на початок ряда його можна повісити, такий класний. Далі, далі в мене отакі п'ять штучок зелених. Дивіться, яка краса. Маленькі такі класні, гляньте які. Такі красивезні п'ять отаких, ніжнятинка моя. Так, п'ять отаких. І це вона тільки-тільки навчається їх виготовляти. Дивіться, які класні. Вони ж переливаються. Обов'язково буду знімати історії і буду показувати ці маркери. Поки що лежать, <laughs> поки я в'яжу свою дріботінь, там нема де розігнатися, але <clears throat> обов'язково я їх буду використовувати. І ще п'ять отаких. Отакі в мене п'ять маркерів. Глянь, така краса. Також її подарунок. Ну, це, я так зрозуміла, наборчик такий. Можна і з цим наборчиком, можна і з цим наборчиком. Але краса неймовірна. Так, це Яночка. Дякую тобі, Яночка. Дуже красиво, дуже таке класне. Хто бажає, будь ласка, дам координати, звертайтесь. Вона вам наробить, які хочете. <laughs> Вона вже почала цим всім займатися. Просто вона не мала уявлення, що в нас в в'язальщиці є якісь маркери з бусиків. Браслети, отаке все вона дуже гарно в'яже. У мене вже подарунки є від неї дуже гарні. То це вона виготовляє. Але за маркери вони, ну, як людина не в'яже, вона не цікавилася. А тепер стала дивитися, цікавитися. Дуже в неї дуже гарно, класно виходить. Так, такої гарнень-, гарненької нотки хочу закінчити свій блог. Дякую, що були зі мною. Заходьте до мене в гості. Я думаю, буде далі ще цікавіше, тому що починається пора, яку ми всі, всі дуже любимо. Осінь, зима, ми всі в'яжемо, подарунки.
Новий рік, всі будуть якісь подарунки підлаштовувати під своїх рідних, близьких, подруг. Я так само не виняток, я вже потихеньку-потихеньку збираю і буду вже в'язати. Як правило, я з вересня в'яжу подарунки, ну трошечки тепер буду з жовтня. Так що заходьте до мене в гості, і ми з вами зустрінемося. І це буде скоро дуже-дуже.